Слава Україні! Наразі в Одесі та в Одеському регіоні тривають екстрені вимкнення електроенергії. Ніч пройшла у нас спокійно, без обстрілів, хоча у Чорному морі продовжує знаходитись угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації. дванадцять кораблів. Серед них один ракетоносій, це вісім калібрів, а також три великих десантних кораблі. Я дуже прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Дуже багато за ці дні говорять про нові можливі масовані атаки росіян, ракетні атаки. Нічого нового ви не почули. Притримайте свою психіку у здоровому глузді і підготуйтеся, перш за все, психологічно. Чергове. Не шукайте в собі причин для того, щоб злитися на самого себе. Сприйміть себе таким, як ви є. І пам'ятайте, у них агонія, ми переможемо. В цьому немає жодних сумнівів. Підготувати психіку, мені здається, під час цієї війни це один з важливих моментів. Важливих, тому що ви тримаєте себе в тонусі, ви сприймаєте життя таким, як воно є, в реаліях. І намагайтеся менше злитися на сусідів, на рідних та близьких, на електриків, на енергетиків. І, власне, знову-таки самі на себе. Ворог буде бити далі. Це не погроза для кожного з нас. Це, і ще раз кажу, констатація факту. Якщо ми підготуємося, ми краще сприйматимемо те, що відбувається. Я впевнений в кожному з вас. Підготуйтеся. У вас є павербанки, у вас все заряджено, у вас є вода. Ви підготували цей запас. У вас є тривожна валізка. Це реалії війни, ще раз підкреслюю. Ви пам'ятаєте, який місяць війни вже пішов? І подивіться, що було двадцять четвертого лютого і що відбувається вже сьогодні. Дуже вас прошу, тримайте стрій, тому що Україна понад усе. А всі оті сумніви у чомусь, і в нашій перемозі тим більше, дістаньте як камінчики з кишені, що тягнуть вас додолу, та викиніть, просто викиніть. Бо ті камінчики, вони тягнуть на дно, а нам треба рухатися вперед. Тримаємо стрій, я дуже вас прошу. Іншого виходу у нас немає. І єдність. Єдність і ще раз єдність. І як би не було важко, посміхніться. Правильно? Треба посміхатися. Ми переможемо, не сумнівайтеся.